Знатимуть про кожну копійку. Банки передадуть податкові відомості про всі особисті рахунки своїх клієнтів. Всі. Якщо приймуть закон вісімдесят два двадцять шість. А це дуже серйозні такі моменти, тому що, якщо простими словами, то будуть знати про абсолютно про всі кошти, які є в людей. От і все. Тобто про кожну копійчину. Зараз розповім подробиці. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Всі рахунки клієнтів в банку та всі операції, які з ними проводяться, вже незабаром можуть стати таким надбанням податкової служби. Причому податкова вона повністю буде контролювати не лише підприємницькі, а й особисті рахунки клієнтів. Дивіться, це стане, це може стати можливим, хоча я дуже сподіваюся, що не стане, як тільки Рада проголосує законопроект номер вісімдесят два двадцять шість. Що це взагалі за такий законопроект? Дивіться, він дозволить податковій вимагати від банків вичерпних відомостей не лише про рахунки їх клієнтів, а й про операції з контрагентами. Тобто, законодавці, вони намагаються подати це як благо для підприємців, яке значно спростить їх життя. Однак, насправді, ці законодавчі зміни, вони будуть означати повне проникнення в банківську таємницю клієнта. Тобто банки повинні бути надавати на запит податкової взагалі повну інформацію про всі рахунки свого клієнта. Причому йдеться не лише про якийсь там підприємницький рахунок, що, як правило, містить лише там білі фінансові операції ФОПа, так, а й про особисті рахунки. А, тобто, зазвичай їх використовують для таких, знаєте, різних там тіньових розрахунків і далі. Однак тепер кожна цифра з цих рахунків ризикує просто стати надбанням податкової. І ось саме, як пояснюють юристи, що саме ось ці особисті рахунки, вони найбільше цікавлять податківців, адже доступ до підприємницьких рахунків ФОПа податківців вони можуть, в принципі, отримати і так в процесі перевірки від самих платників податків. І там зазвичай все чисто, а ось доступ до особистих рахунків, які найчастіше використовуються для ухилення від сплати податків, для них закритий. А для чого взагалі це, це ось все це, що хочуть зробити для податкової? Тут все зрозуміло. А фіскали, вони отримують повний контроль над рахунками українців, яким буде важче приховати від податків навіть такий найменший лівачок, скажімо так, найменшу якусь там е, зароблену е, копійчину. А ось навіщо це підприємцям? Ось це питання залишається відкритим. Можливо, такий контроль е, всіх змусить працювати лише в правовому руслі. А якщо це направлено тільки, скажімо так, на якісь там моменти які пов'язані тільки, ну, скажімо так, за якимось контролем, за, там, за підприємцями, які там ухиляються від податків, це одне. Які заробляють добре, які можуть, мають, да, там платити податки, але не роблять цього. Але якщо йдеться просто про простих людей, які, вибачте, яким навіть немає за що комуналку заплатити, і їх просто хочуть теж перевірити там, я не знаю, най, найменшу якусь копійчину, яку вони там десь заробляють неофіційно, ну це буде, звичайно, не знаю, такий кошмар, тому що, ну, це просто, це просто вже беруть людей на ланцюжок, знаєте, як я отак можу сказати. Побачимо, що буде далі, взагалі, чи приймуть, чи не приймуть, ще не зрозуміло, але чомусь мені здається, що приймуть, так вже про це говорять, побачимо, час покаже. Пишіть, що ви думаєте про це, а на сьогодні в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.